Чому лущиться фарба на новій пластиковій деталі після фарбування? Перше. Недостатня підготовка поверхні. Пластик погано знежирили або на ньому залишились забруднення, силікон, жир, або ж не виконали матування абразивом. Друге. Не застосували праймер по пластику. Відсутність адгезійного праймера знижує зчеплення матеріалів із поверхнею, що зрештою спричиняє відшаровування фарби. Третє. Недотримання технології сушіння. Неповне висихання праймера, ґрунта чи фарби перед наступним шаром або занадто інтенсивна сушка спричиняють нерівномірне висихання покриття та подальше лущення. Четверте. Використання матеріалів різних виробників. Матеріали з різних систем можуть бути несумісними між собою, що знижує адгезію та призводить до можливого відшаровування фарби. П'яте. Протермінування матеріалів та неправильні умови зберігання. Використання матеріалів з простроченим терміном придатності, неправильне зберігання продукції може призвести до несумісності шарів та слабкої адгезії.